Думаю, всі ми бачили тони крінжу від Михайла Поплавського з 90-х і по сьогодні, як на телебаченні, так і в мережі. Але поміж тонн створеного контенту, одіозності, самохизування, бізнесу і лобіювання власних інтересів, в житті Михайла Поплавського є проект, який безумовно робив користь всім. І у виграші були всі. Це «Крок до зірок». Для більшості це було шоу, яке грало просто на фоні. Але для когось це було мрією дитинства, а комусь просто рекламним лозунгом перед вступом в університет культури. Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про шоу «Крок до зірок», яке дарувало мрію і давало досвід тисячам українських дітей. Перед створенням даного випуску я опитав підписників наших в різних соцмережах, що для них було шоу «Крок до зірок». Для більшості це шоу, яке було просто прохідне на українському телебаченні, з нецікавою картинкою, дитячими піснями та, звичайно, Михайлом Поплавським. Проте, на жаль, мало хто задумується, чи є взагалі в Україні дитячі шоу, чи хто робить музичні дитячі фестивалі. За рахунок чого живуть композитори за межами великих міст і столиці, та де набратись молоді досвіду перед великою сценою. Наразі ми маємо величезну прогавину у вигляді дитячого контенту і взагалі створення дитячих шоу. Раніше у нас був «Крок до зірок», потім з'явилась «Україна має талант», потім у нас був «Голос діти», але наразі ми майже не маємо нічого. Для популяризації українських дітей у нас є поодинокі шоу, які не є систематичними. Безумовно, ми мали таврійські і чорноморські ігри, але, на жаль, це фестивалі, про які ми колись поговоримо в окремому випуску, і вони не мають систематичних виходів в ефір, як той самий «Крок до зірок» чи «Голос діти». Тож давайте поринемо у історію створення шоу «Крок до зірок», яке, на мою думку, було одним із фундаментальних на початку 2000-х для української музичної індустрії. Однією з учасниць «Крок до зірок» була Юлія Саніна, і сьогодні вона буде доповнювати мою розповідь і ділитися враженнями про даний конкурс.
Років золотих не забувай, тих, що не повернуться ніколи, чисті, як ранковий сніг.
Наприкінці 90-х, а саме у 96-му році, Михайла Поплавського запросили бути членом журі на регіональному відборі шоу дитячих талантів «Утреняя звезда» в Одесі. Хто не знає, дане шоу було дуже популярне в Росії і не тільки в 90-х. Після того візиту Михайло Михайлович придумав створити власну програму для дітей, але виключно з українською піснею. Також туди додали і хореографічні колективи. У 97-му році «Крок до зірок» вже було запущено, але це було так, на голому ентузіазмі. В той проміжок часу ще шоу не виходило на звичному першому національному, Але всі випуски, безумовно, знімались. Саме в ці роки був остаточно сформований формат шоу. Насправді він був дуже простим. Шоу ділилося на декілька етапів. Перший, другий, півфінал і фінал у різних класифікаціях – вокальних і хореографічних. І, звичайно, це все ділилося за віком. У кожному етапі була своя тематика. Могла бути казкова тема, могли бути світові хіти, але вони мали бути обов'язково перекладені українською мовою. Так би мовити, лагідна українізація до того, як вона стала мейнстрімом. З кінця 99-го, початку 2000-х на першому національному шоу вийшло в ефір у звичному форматі. Легендарною локацією для «Крок до зірок» став Палац Україна. Це одна з найголовніших сцен нашої держави. Просто уявіть, що це було для дитини з 2000-х. Це неймовірна можливість вийти на сцену, на якій виступали величезні зірки, кумири твого дитинства. І також, коли ще не був популярний інтернет, ти просто потрапляєш в телевізор, і це, вершина всіх бажань будь-якої дитини 2000-х. Тебе покажуть по телеку, і ти можеш цим просто похизуватися перед своїми однолітками чи однокласниками. Це мега було круто. Тим паче конкуренція була немаленька. З перших років створення шоу тисячі дітей мріяли бути частиною «Крок до зірок». Ось як це згадує безпосередньо Юля.
Це перший досвід телевізійних зйомок. На той момент мені було десь 9 років. Палац Україна. Не знаю, сотні, тисячі дітей, тому що там виступали як сольні виконавці, так і колективи. Дуже багато дітей з усієї України. 4 тури були відбіркові, зіркові гості, які співали, які сиділи в журі. Повний зал, звісно ж, студентів університету культури. Екрани величезні. Для мене це було просто щось неймовірне, коли я виходжу на сцену співати, а позаду мене горить вогонь, або тече вода, або там ще щось. Ну, віджеїнг. Я такого слова не знала на той момент, звичайно. Масштаб був неймовірний. Такої кількості людей, режисерів, людей з раціями, світловиків, звуковиків я в своєму житті не бачила. Ну, тобто це нагадувало такий професійну машину, в якій я опинилася вперше. Я пам'ятаю, що у всіх артистів зіркових гостей то була, напевно, за честь там виступати, тому що там були всі.
Ведучими даного шоу також були діти. Найбільше сезонів, а саме з 1 по 7, були Едуард Романюта і Христина Гриньох. Про даних дітей ми поговоримо трошечки згодом. З 8-го сезону і до останнього ведучі постійно змінювались. Ними могли бути переможці та учасники шоу, А от в журі сиділи професіонали. Вокалістів оцінювали здебільшого артисти, а хореографічні колективи – відомі танцівники і режисери-постановники. В різні роки в журі були Ніна Матвієнко, Алла Кудлай, Міка Ньютон, Віктор Павлік, Наталя Бучинська, Степан Гіга, Наталя Валевська. А от хореографічні постановки судили Григорій Чапкіс, Дмитро Коляденко, Валерія Вірська, Дмитро Базела, Олександр Лещенко та інші. Ну і, звичайно, куди ми без Михайла Поплавського? Він також сидів в журі. В різні роки над створенням шоу працювали Олег Бондарчук, Ольга Сумська, Анжеліка Рудницька та багато інших людей, перелік яких ви зможете побачити ось тут. Насправді, в перші роки журі оцінювали більше артистизм, так як діти виконували пісні під фонограму.
Усі діти співали під фонограму. Напевно, на той час з технічного боку, з технічної сторони неможливо було провести репетиції, саундчеки усім малим дітям. І було прийнято таке рішення. Тому ми співали під фонограму, заздалегідь записану. Ось. І це був такий конкурс фонограм.
Але в подальшому діти вже співали наживо. І як ми вже згадували, була величезна кількість перекладених світових хітів. Ось як це виглядало.
Забудьте все, тепер для вас лунає пісня, цей чарівний зірковий час хмари розганяє, яке яскраве сонце по негоді.
Що було, тепер я розумію, цікаво, що всі пісні, які ми виконували, мали бути українською мовою. Тому ми з батьками брали пісні відомі, там Уітні Х'юстон, Мараю Керрі, Джордж Бенсона, і перекладали, точніше, тато писав український текст. Тоді за авторське право ніхто не думав, звичайно, <laughs> на жаль.
Ще у історії шоу був певний етап у вигляді «Берег надії. Крок до зірок». Це благодійна ініціатива Поплавського, де діти з дитбудинків брали участь у шоу і їх готували до конкурсу професіонали. Проводили справжні кастинги по всій Україні. Як на мене, це була просто неймовірна і дуже крута ініціатива. І те, що звертали увагу на дітей з дитбудинків, Ну, за це величезний респект. Тим паче, надалі в житті проекту з'явився Артек і гала-концерти за участі дітей з «Крок до зірок» і благодійного спецпроекту, де діти могли відвідати один з найкращих таборів України і не тільки. До речі, призи на «Крок до зірок» були завжди відповідні того часу, 2000-м. Кубок, грамота і, звичайно, якась техніка на кшталт мікрофонів. Ну і, звичайно, можливість ще раз виступити на гала-концерті, де іноді можна було заспівати зірками, ну і ніхто не забирає те, що це ще одна можливість потрапити на телебачення.
Там були всі, абсолютно всі, і ми, як діти, виловлювали всіх за кулісами. У мене досі є десь фотографії з Пономарьовим, з Наталкою Могилевською. Виловлювали, фоткалися, бо це було, типу, дуже потрібно.
Під час каденції Ющенка «Крок до зірок» набрав чималої ваги і був підтриманий владою. Тоді з'явилась нагорода для дітей «Зірка країни», якою відзначали молоде покоління. На десятиріччя і 15-річчя проекту були влаштовані доволі масштабні гала-концерти за участі найкращих випускників «Крок до зірок». Проте через обставини в країні у 2014 році проект було закрито першим національним. Як кажуть організатори шоу, без жодних пояснень. За існування шоу велика кількість вже відомих українських артистів пройшли шлях і школу «Крок до зірок». Давайте познайомимось, хто це був. Окрім Юлії Саніної, яку ви добре знаєте, у «Крок до зірок» брали участь і інші артисти. Почнемо з артистів дітей, які стали зірками і часто крутились на телебаченні. Думаю, багато хто пам'ятає такого хлопця, як Андранік Алексанян, який в подальшому представляв Україну на дитячому Євробаченні та інших багатьох конкурсах.
Це топ-3, це топ-3, це топ-3, то дивна краса мого краю.
Після довготривалого лікування в Ізраїлі Андранік неодноразово виступав, проте наразі не веде активну музичну діяльність. Серед дітей, які були доволі впізнавані у 2000-х, була і Вікторія Петрик, яка також у свій час була на «Крок до зірок». Серед досягнень після шоу вона була представницею України на дитячому Євробаченні, мала купу нагород на різних конкурсах та брала участь у півфіналі національного відбору Євробачення 2016. Ну і треба зазначити, що у більшості гала-концертів «Крок до зірок» Вікторія брала участь.
Козаченька грає, бровами моргає, Його матір знає, на що він моргає.
Не оминуло шоу і ще одну зірку 2000-х, а саме Аліну Гросу, яка у 1999 році стала лауреаткою, коли їй було всього 4 роки. Всі ми знаємо продовження кар'єри Аліни Гросу, і наразі вона продовжує співати, була акторкою, і можемо подивитися її одну із останніх робіт.
Ой, то не туман, не туман, мене за плечі обіймай.
Також серед впізнаваних дітей, які брали участь у «Крок до зірок», була Анастасія Багінська, яка, скоріш за все, у вас асоціюється з «Голос діти» чи представництвом України на дитячому Євробаченні.
І я живу тепер, не мовчи мене.
Також серед учасників шоу був Влад Каращук, тобто Лаут. Думаю, всі ви знаєте даного виконавця та його пісні. Він безпосередньо брав участь у 2007 році, тоді йому було всього 10 років.
Вірю я, що в небесах засяє зіронька.
Також серед учасниць конкурсу була Яна Швець, тобто Єва Бушміна, яка стала переможницею конкурсу «Крок до зірок» у 2007 році. Тоді їй було всього 10 років. Передивляючись виступ Яни, можна спостерігати, як за нею вболівала її подружка, якою була Настя Каменських.
Як художник ти малюєш, фарби несподівані береш.
Ще серед учасниць «Крок до зірок» була Віра Кекелія, яка була суперфіналісткою вокального шоу «Голос країни» та бере участь у жіночому кварталі та й взагалі студії 95-й квартал. Саме у 2006 році на «Крок до зірок» вона отримала першу премію. Також на шоу перемагала Міка Ньютон ще у далекому 2001 році, коли їй було 15 років.
Хоч знаю, ти вже не мій, в думках ти з нею, не зі мною.
Думаю, всі знають кар'єру Мікі Ньютон. Вона була представницею України на Євробаченні 2011, де посіла четверте місце і в подальшому продовжила кар'єру і життя в США. А от серед переможців в номінації «Хореографія» відомим учасником був Олександр Останін. Його ви можете знати за перемогою в першому сезоні «Танцюють всі». В різні роки учасниками «Крок до зірок» були Марія Яремчук, яка була фіналісткою «Крок до зірок» у 2004 році, коли їй було 11 років, яка представляла також Україну на Євробаченні. Серед учасників шоу також був Вася Демчук, який був фіналістом конкурсу «Крок до зірок» у 2012 році, тоді йому було всього 11 років. Думаю, всі ви знаєте таку виконавицю, як Скайлер, яка була фіналісткою конкурсу «Крок до зірок» у 2012 році і посіла третє місце. Ну і завершимо ми знайомство з артистами, які брали участь у «Крок до зірок», виконавицею «Схожа», яка стала володаркою гран-прі конкурсу «Крок до зірок» у 2011 році. Тоді вона була доволі маленькою дівчинкою, їй було всього 10 років. Ну і, звичайно, повернемося до ведучих, які найдовше вели даний проект. Почнемо з Едуарда Романюти, який з ранніх років вже був на сцені, і це було не тільки в якості ведучого, а як і співака. Ще дитиною він був переможцем багатьох конкурсів і фестивалів. В досить молодому віці він почав випускати власні пісні та кліпи і брав участь у нацвідборі на Євробачення 2011. Проте на великий конкурс Євробачення він потрапив у 2015 році, коли Україна не брала участь, він поїхав представляти Молдову, де тільки виступив у півфіналі і не пройшов у фінал. Ще довготривалий проміжок часу конкурс вела Христина Гриньох, яка колись була фіналісткою талант-шоу «Крок до зірок» і зараз продовжує займатися музикою і пише свої пісні. Тож давайте розберемося, навіщо Михайлу Поплавському був настільки великий і дороговартісний проект. Перше. Це, звичайно, репутація. Це гарний проект, щоб показати благодійну складову і внесок в розвиток української пісні і, в першу чергу, асоціюватися з нею. Друге – це, безумовно, абітурієнти. Велика кількість учасників «Крок до зірок» ставало абітурієнтами і в подальшому студентами КНУКІМ і КУК. І, напевно, найкраще – це практика для студентів. Тобто вони не тільки сиділи в залі і хлопали, як багато хто може подумати. Стилісти мали практику у своїй сфері, хореографи в постановках, режисери робили дипломні по номерам учасників, тобто всі були при справі і не забувайте, це масштаб Палацу України. З Поплавським ми розібралися, то що «Крок до зірок» давав взагалі дітям? В першу чергу мрію і мету. Наразі немає системних дитячих шоу чи цікавих конкурсів, що може стати трампліном у музичній індустрії. Саме в той проміжок часу були чіткі мрії і бажання потрапити у телевізор, виступити на великій сцені, заспівати із зіркою чи просто поспілкуватись за лаштунками з ними. Друге – це, звичайно, величезний досвід. Це неймовірна практика, коли є змога попрацювати з камерою, режисером і виступити більше ніж на тисячну аудиторію. Це дійсно загартовує. І також треба не забувати, що це давало змогу заробити суміжним професіям. Такі люди, як композитори, аранжувальники, костюмери, хореографи і всі інші з регіонів України також мали за рахунок цього заробіток.
Бо, наприклад, гарне аранжування для дитячої пісні коштує грошей. І куди ти в першу чергу підеш? На студію, яка поруч. Це давало більше змоги заробити музикантам в регіонах. На своїй практиці знаю приклади, коли люди за рахунок дитячих пісень будували собі будинки і нормально собі жили, не створюючи музику для дорослих, не створюючи якісь хіти, а творячи виключно для дітей. Також, за словами організаторів шоу, в певний момент «Крок до зірок» вийшов на рівень, коли в регіонах країни вже навіть почали плагіатити шоу і робити окремі кастинги і намагались скопіювати формат. Тож дуже шкода, що немає зараз подібного шоу. Хотілося б, щоб люди із музичної індустрії думали не тільки про те, як вижити в сьогодення, але і думали про майбутнє. А майбутнє – це наші діти. І щоб вони зростали і робили якусь нову, якісну, сучасну українську музичну індустрію, треба давати якийсь їм поштовх у вигляді конкурсів, де вони можуть практикуватися. Треба визнати, «Крок до зірок» не був передовим шоу в історії українського телебачення. Проте давав можливість бути почутим тисячам українських дітей і мав значний вплив на популяризацію серед талановитих дівчаток і хлопчиків української пісні. І, звичайно, популяризував хореографічне мистецтво, яке часто недооцінюється суспільством і є в тіні музики і артистів, хоча заслуговує, безумовно, на увагу не менше. Тож всім дякую за увагу, з вами був Макс Нагорняк, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте і коментуйте. За коментарі більше 8 слів у вас буде можливість виграти подібну футболочку «Меломан» від Bezodnya Music, тож всі гайда в коментарі. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а більше цікавого контенту від Bezodnya Music ви можете отримати на BuyMeACoffee, також за посиланням в описі. Тож до зустрічі, па-па!